А про тепло, яке відсутнє у будинку поза моєю спиною, це дійсно вулиця Шота Руставелі, 44 у Печерському районі столиці. Ну і тут ще від початку опалювального сезону не було ні тепла, ні гарячої води. Загалом цей сам будинок 20 років вже тут як побудований, тобто відносно новий, але втім має певні проблеми із теплопунктом. І от я вже провела, так би мовити, тут ревізію, все з'ясувала і готова повідомити вам, у чому ж причина. Тобто Київтеплоенерго, вони подають теплоносій, тобто гарячу воду. Вона тут 80 градусів. Вона є по трубах, тобто тут вже це все перевірили. А от із теплообмінника потім вона вже виходить холодною, і відповідно в батареї у квартирах цих мешканців теж холодні. Тобто тут не працюють також і насоси, які качають воду, і відповідно тому тут також немає гарячої води. Раніше ситуація, як мешканці говорять, не була такою критичною, тому що було більше світла і на вулиці не було так прохолодно. А от зараз будинок, особливо під час довготривалих відключень світла, тому що тут усе абсолютно електричне, тут електричні плити, повністю фактично перестає функціонувати. От поспілкувалися з мешканцями, розповіли мені вони, що гріються, чим можуть тільки, використовують грілки, використовують дуже багато одягу. Ну і відповідно також запитала, яка температура у них у квартирах. І от розповіли мені, що в середньому зараз вже прогрівають вони власними силами свої квартири, і десь 10-12 градусів у них. Втім, бували такі випадки, коли температура опускалася і до 6 градусів у квартирах. Ну і загалом, звичайно, що тепер мешканці вже вирішили, що вони будуть об'єднуватися для того, аби створювати ОСББ і власними силами вирішувати цю проблему, тому що вже, напевно, навіть не один рік, а точно не один рік, вже вони намагаються вирішити, намагаються заявками своїми вирішити цю проблему. Втім, поки що, як бачимо, безрезультатно. Звичайно, поспілкувалася із мешканцями. Давайте послухаємо, що ж мені вони розповіли.
Ми побачили, що не подається тепло, вода холодна, що вода гаряча, що та, що подається в батареї, тобто опалення холодне. Ми почали писати на 1551 і телефонувати в усі служби, що чому така ситуація. Знову таки, наше КП «Житлосервіс» не реагувало, ми їм писали і дзвонили, і у нас в будинку стало дуже холодно.
Будинок абсолютно не підготовлений, теплообмінники не працюють, система автоматики не працює, опалення ледь-ледь-ледь жевріє, гаряча вода, номінально вважається, що є, але її фактично немає. І в ситуації, коли почались відключення і опалення електрики, виявилося, що в будинку немає ні резервного живлення насосів на опалення, немає ні резервного живлення на воду.
І от при нагоді я хочу нагадати про те, що от щойно ми почули від мешканців, що немає резервного живлення, а самі мешканці можуть вже згуртуватися і забезпечити свій будинок теплом власними силами і з допомогою міста, тому що у столиці існує 5 програм співфінансування енергоефективності. Загалом це програма 70 на 30, тобто будь-які енергоефективні роботи можна виконувати, і після чого місто обов'язково компенсує 70% витрачених коштів на ці роботи. І от мешканці повідомили, що, до прикладу, теплоносії, які їм потрібно поміняти, вони теплообмінники, точніше, вони коштують 400 тисяч гривень, і для них це задорого. Тож вони можуть скористатися цією програмою 70 на 30 міською. Також для мешканців Києва доступна програма співфінансування капремонт, і вона, до речі, доступна не лише у тих будинках, де є ОСББ або ЖБК, а для абсолютно будь-яких будинків і для усіх мешканців столиці. Відшкодування вартості незалежних джерел енергії, тобто це усі інвертори, усі генератори, сонячні станції і багато чого подібного. Також програма є для купівлі незалежних джерел електроенергії і також є, звичайно, програма «Револьверний фонд», яка вже не один рік існує у столиці. Це вигідні доступні позики і кредити багатоквартирним будинкам, звичайно, на енергоефективні роботи. Цими програмами можуть скористатися не лише мешканці цього будинку, але й інші мешканці для того, аби зробити свій будинок більш комфортним і, звичайно, енергонезалежним, наскільки це зараз можливо. Ось таку інформацію для вас маю. Ви ж далі продовжите слідкувати за нашим етером, а я за столичними новинами.
Навіть невеликий генератор здатний забезпечити роботу електроприладів протягом кількох годин, коли немає світла. Але варто пам'ятати головні правила. Використовувати генератор і паливо можна лише на відкритому повітрі. Відстань від вікон, дверей та гаражів має бути не менше 6 метрів. Генератор має бути сухим і захищеним від дощу, адже дотик до мокрого приладу може призвести до ураження електрострумом. Перед заправкою генератора дайте йому охолонути. Гарячий пристрій може призвести до загоряння палива.